Червоні обвітрені руки, засмальцьований з цупкої мішковини одяг, надщерблені філіжанки з несправжньою кавою, страхітливий одяг, брудні капелюхи, зруйновані будинки, замість міст звалища мотлоху, вулиці від бомб, ніби після корчування дерев, а половина полів уночі світиться від радіації. Вся річ у ненависті, в ненависті до всього минулого. Сталося так, Томе, що люди ненавидять те минуле, яке залишило їм самі уламки та руїни, і особливо всю ту скажену зграю, що керувала ними в минулому. Може, це й нерозумно, але нічого не вдієш, така людська вдача. Том пригадав минулі фестивалі, той, коли вони дерли й палили на площі книжки, і всі дуже веселилися.
8-1, тик-так, 8-1, до школи пора, на роботу час, живо-живо, бо 8-1.
Бездуховність людей, безвідповідальність тих, які керують, байдужість кожного до долі усього людства, знищення природи, пам'яток культури і мистецтва. Увага всім, хто залишився живим, негайно покинути землю.
Чи з'явиться тому ще людина, яка цивілізацію підлатає? Запам'ятайте мої слова. Людина з головою, людина, у якої душа лежить до прекрасного.
Прийде лагідний дощ, теплий дух від землі, і ширятимуть ластівки неба на тлі, і не знатиме жоден війни, ані зла, що була тут колись, та в минуле пішла. Ні дерева, ні звір, ані птах, ніхто з них. Щезне й людство, як пил із теренів земних.
І весна, що повстане і знов відосна, пригадає навряд чи, що нас вже нема.
Від людей, що зараз живуть на Землі, залежить, яким буде майбутнє планети і чи буде воно взагалі.
Якщо люди збагнуть, наскільки необхідні вічні цінності, збережуть здатність відчувати естетичну насолоду, не допустять екологічної катастрофи, то Мона Ліза посміхнеться і наступним поколінням, а думати про це варто вже сьогодні. Якщо в серці хоча б однієї людини перемагає добро, світ ще не загинув, людство ще може врятуватися.